Сьогодні хочу показати один із моїх улюблених способів фарбування яєць на Великдень. Лушпиння цибулі нарізаю на невеликі шматочки. Потім ріжу білий папір на смужки, а далі на маленькі шматочки. З'єдную папір із лушпинням і гарно перемішую руками. Беру яйце, вмочаю його в мисочку з водою, щоб шкарлупа стала вологою, а потім обвалюю яйце в підготовленій суміші з лушпиння та паперу. Беру шматок марлі, кладу туди обваляне яйце і зав'язую, щоб усе добре прилягало. У каструлю на дно насипаю трішки каркаде, потім викладаю підготовлені яйця, заливаю їх водою і ставлю на вогонь. Додаю 1 столову ложку солі, кип'ячу 2-3 хвилини. Вимикаю вогонь і залишаю до повного охолодження. Після охолодження дістаю яйця, розрізаю марлю і яйця промиваю у воді, щоб лушпиння легше відстало. Ось такі цікаві та незвичайні яйця вийшли.